Привіт, любі люди! І сьогодні реакція на Марту Липчей та трек «Бути собою». Реакція доволі таки непозитивна, що трапляється рідко на моєму каналі. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар. Як вам трек, чи згодні ви, чи не згодні? Отже, почнемо. Це live-версія, і тому е- реакція буде не дуже позитивною. Е- розкажу про це далі, будемо звертати увагу на вся, всілякі, е- не те щоб недоліки, а ну, хитринки, які тут зроблені, як на мій погляд. Е- отже, почнемо. А зараз е- Марта об'явить назву цієї композиції, зверніть увагу, як грає барабанщик.
Бути собою. Ця пісня... Ж... Жека, Жека, Жека. Куди ти ліз? Це?
Тобто, ну тут вона зараз балакає, але ви почули, як грає барабанщик.
Міла ш... Я бути собою. Готові?
Слухаємо далі. Чому тут він зараз грає по-іншому? Чому?
Ти мені казав про довіру і свободу.
І не качає, так? А чому? А тому що, а, дивіться, ну це моя думка, ви можете бути згодні з нею, можете ні. А, можливо, там хтось з команди Марти подивиться це відео і напише, як було насправді. Я вважаю, що на концерті вона співала вживу і музиканти грали вживу. Але зараз на відео нам підсовують мінус е, і голос Марти Липчей. Чому ви це робите, не зрозуміло, тому що ви ж пишете, що це live, а, а це зовсім не live. І я ще доведу це в кінці. А, бо барабанщик грав по-іншому і звук зовсім інший. А зараз він просто синтетичний, пластмасовий, до речі, такий, як а, на альбомі. А, коли вийшов цей альбом, я звернув увагу, ну блін, чомусь не чіпляє мене. Старі пісні от ще чіпляють, а нові не чіпляють. Чому не чіпляють, не зрозуміло. А потім я зрозумів, що звук, він просто якийсь, ну, блін, пластиковий. Ти ж рок-співачка, йомайо, дайте жару такого, щоб, ну, всіх просто аж підірвало з диванів. А тут, ну, давайте слухати тепер слова.
Ти мені казав про довіру і свободу. Роби, як ти захочеш, а сам мутив ти воду.
І з цього зрозуміла
Ти мені казав, роби як ти захочеш, а сам мутив ти воду. Ви що, блін, у вас дефіцит е- слів? Ну, знаєте, ну, от я впевнений, що це не той автор, який писав е- слова до треку «Зарево». Ну, я не знаю, хто пише Марті, чи вона сама ці тексти, але, блін, це два різних рівня. І як сказала перед е- цією піснею, так, вона, що це її особисте, можливо, це вона писала і так, але ж, ну, ну, кострубато.
я лише одне, що вмієш поважати своє его, не мене. Ти казав, що любиш і бачиш у вісні, але в очі ти не дивишся мені.
Але в очі ти, ти дивишся мені, і ти казав, що любиш, йоп-моє.
Весь час казав, що я білявка за кермом, так ніби в цій машині місця мало нам обом. Я... Я змогла обирати себе, я змогла і знайшла себе знову. Я змогла все зробити сама, я змогла знову бути собою.
Ну і от, ну нема цього драйву, хоча вона вже співає на високих нотах і повинно, воно повинно качати, але, блін, не качає. Скажіть, це дійсно так грали музиканти? Я, ну, дев'яносто відсотків даю на те, що це просто йде мінус зараз нам. Тобто на концерті вони грали, так, але...
Ти не розумів, навіщо я співаю, бо ти мої бажання за мене краще знаєш. Казав, роби, що хочеш, хоч стрибай у вікно, бо тобі насправді було все одно. Чекала я від тебе, чого не слід чекати. Чекала, що ти будеш на нашому полі грати. І бігла дев'ять кроків назустріч я тобі, а ти одного кроку зробити не зумів. Я всі!
Ну, і знову ж таки слова, ну, така звичайна рима.
Я змогла обирати себе, я змогла і знайшла себе знову. Я змогла все зробити сама, я змогла знову бути собою. Я змогла обирати себе, я змогла і знайшла себе знову. Я змогла все зробити сама, я змогла знову бути собою.
І ці, ну, знову ж таки, якщо це рок, ну, уберіть ці сінти, ну, дайте просто класний соляк. Ну, йо-майо, ну.
Руки догори!
Ну да.
Я змогла обирати себе, я змогла і знайшла себе знову. Я змогла все зробити сама. Я змогла знову бути собою. Я змогла обирати себе. Я змогла і знайшла себе знову. Я змогла все зробити сама. Я змогла знову бути собою.
І зараз зверніть увагу, закінчується ця, цей мінус, і тепер ми отримуємо запис, який був саме музикантів. Ну, ви чу, ну, відчуваєте різницю? В звуці відчуваєте різницю? Так, звук гірший, ніж е, на мінусі, який нам дали, але ж драйв. Там є просто драйв, якого немає тут. Я е, хочу сказати, що я дуже гарно відношусь до Марти, до її творчості. Я щиро вболіваю за неї, е, за те, що вона робить. Я хочу, щоб в нас таких рок-дів е, було побільше е, в нашому ж українському шоу-бізнесі, але ж, ну, не треба робити таку лажу. Якщо ви, ну, робите щось, ну, ну навіщо взагалі цей трек? Ну, він такий, ну, трошки, я ж кажу, пластиковий і кострубатий в плані ліриці. Ну, добре, ну, хотілося там, можливо, якісь е, свої переживання, які я не розумію. Але ж коли ви викладаєте live і пишете, що це live in там щось, е, неважливо, ну, то ви ж тоді і викладайте його лайвом, а не так, як, як зроблено тут. Е, для мене цей, цей трек і цей live – це розчарування, я відверто кажу про це. Знову ж таки, я не хочу, щоб ви це сприймали як просто поливання брудом співачки. Я це роблю для того, щоб наші співаки, наші гурти ставали кращими, робили музику краще і не думали про те, що люди просто, ну, можуть, е- ну, вибачте, схавати це. Це моя думка. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!